Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Британська розвідка у своїй новій доповіді підкреслює, що втрати російських окупантів у війні проти України за останні 2 тижні швидше за все збільшилися до нечуваних масштабів, і Росія зазнала найбільших втрат з початку свого вторгнення на територію України. Британська розвідка посилається на статистику Українського генерального штабу і робить висновок. Середнє значення втрат росіян протягом останнього тільки тижня становило 824 жертви на день, що більше ніж у 4 рази перевищує показчики, які були зареєстровані влітку 2022 року. Таким чином, можна говорити про те, що російські збройні сили перейшли до відомої тактики радянської армії, а саме застосування гарматного м'яса як єдиної реальної можливості досягти перемоги у війні. Як відомо, саме на тактику гарматного м'яса спирався засновник так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин, коли мобілізував до своєї ПВК зеків з російських колоній. Було абсолютно очевидно, що ці люди навряд чи встигнуть навчитися участі у військових діях. Однак ані Пригожину, ані російським генералам, які використовували вагнерівців, це було абсолютно не потрібно. Головна ідея російської армії сьогодні – це виснажити українські збройні сили. Британська розвідка підкреслює, що і вони страждають від високого рівня втрат. Після цього виснаження Росія сподівалася задіяти свій новий мобілізаційний резерв, який проходив навчання після оголошеної російським президентом Володимиром Путіним мобілізації російських громадян для участі у війні з Україною. Втім, як підкреслюють спостерігачі, Росії так і не вдалося створити належний рівень мобілізаційного резерву. І тому зараз російське військове командування може сподіватися тільки на продовження старої тактики. Війну потрібно вигравати за рахунок великої кількості гарматного м'яса. Саме такою була тактика та й стратегія так званих маршалів перемоги під час Другої світової війни. У найзапекліших битвах, які виснажили хід цієї війни, вони навіть і не думали про кількість втрат, яка тоді, за підсумком окремих битв, нараховувала навіть мільйони загиблих з радянської сторони. І не можна сказати, щоб ця тактика завжди була ефективною. Десь вона дозволяла перемагати, а десь радянська армія зазнавала поразок, тому що окрім гарматного м'яса потрібний ще чіткий план дій і також належне застосування сучасної техніки. А саме сучасної техніки і не вистачає на озброєнні російської армії. Тому є всі сподівання, що плани російських стратегів по застосуванню гарматного м'яса як єдиної можливості перемогти українську армію так і залишаться неефективними. Однак багато тут буде, звичайно ж, залежати від того, які поставки сучасної зброї допоможуть українській армії не зустрічатися, так мовити, обличчям до обличчя із ворогом і значно скорочувати власні втрати. Завжди треба пам'ятати, що мобілізаційний ресурс Російської Федерації у рази перевищує мобілізаційний ресурс України. І таким чином у класичній війні без застосування сучасної зброї Володимир Путін має всі підстави сподіватися, що рано чи пізно мобілізаційний ресурс України закінчиться, а мобілізаційний ресурс Російської Федерації дозволить закликати до війська ще тисячі людей, на яких і буде покладено задачу окупації української території після того, як українські збройні сили вичерпають свій мобілізаційний ресурс. Але абсолютно очевидно, що таких війн у сучасності тепер немає, що та далекобійна техніка, яка тепер постачається українським збройним силам, дозволяє знищувати велику кількість ворожої живої сили і техніки без прямого зіткнення. Ось чому для російських збройних сил таку загрозу представляють нові рішення західних країн щодо постачання сучасної зброї України. Ось чому таку істерику у російського політичного керівництва викликало рішення військового командування західних країн і політичних керівників країн НАТО поставити Україні сучасні танки, які мають прорвати російські лінії оборони на окупованих територіях і поставити задачу звільнення цих територій від російських окупантів. Ось чому із такими погрозами російські чиновники виступають після того, як почалася дискусія щодо постачання Україні сучасних винищувачів. Всі ці величезні трати, які зараз мають на увазі Ті, хто перевіряє можливості ефективності російських військ на українській території, для Володимира Путіна і для його соратників мають сенс тільки в тому разі, якщо українці не можуть воювати проти росіян сучасною зброєю. А от якщо сучасна зброя є, можна говорити про виснаження не українського, а саме російського мобілізаційного ресурсу. Що скільки б зусиль не були російським військовим командуванням здійснені для того, щоб виснажити українські можливості у опорі росіянам і у наступі на окуповані російськими військами території, це все одно призведе до того, що Росія змушена буде вивести свої війська з окупованих територій України. У Росії це прекрасно розуміють. Однак поки що російські генерали змушені виконувати задачу президента Володимира Путіна, який наполягає на тому, що принаймні перша мета наступу на Україну, а саме окупація всієї Луганської і всієї Донецької областей, має бути виконана у найближчі тижні до річниці початку так званої спеціальної операції. Нагадаю, що це відбулося 24 лютого минулого року. Саме тому така кількість втрат, саме тому таке бажання зайняти якнаймога більше населених пунктів Донеччини і Луганщини. Саме тому росіяни сьогодні починають наступ районів Кремінної. Саме тому у Москві готові витратити будь-яку кількість гарматного м'яса, тільки щоб добитися хоча б якихось успіхів на Донбасі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!